Найпростіший спосіб підживити помідори, томати, баклажани. Пакетик двадцять грам на десять літрів води. Ціна дванадцять гривень. Покажу склад. Пакетик на воду. Вода тепла. Розкалатати і можна підливати. Ну, правда, води ще долию до повного відра. В кого маленькі, в кого маленькі ділянки і нема потреби розбавляти там сотні літрів, реакція пішла. То для в кого мало, мало томатів, то для таких людей це найкращий варіант.